Вітаю в об'єктиві дев'ятки найбільш значущі події Дніпропетровщини, що сталися сьогодні, двадцять дев'ятого вересня. В студії працює Марина Іванющенко. У випуску розкажемо про таке.
Горіла Озерка. У Дніпрі сталася пожежа на центральному ринку. Чи зможуть медикині з першого жовтня виїжджати за кордон? Наші журналісти поцікавились у юриста. Леопарди, Петріоти, Челенджери та інше західне озброєння. Укрпошта випустила нову марку до Дня захисників та захисниць України. Вересень стає літнім місяцем, але в найближчі десять днів погода поверне на осінь. Чого очікувати від жовтня? Дивіться у випуску.
Окупанти продовжують терор мирного населення. Цієї ночі атакували Нікопольщину. Постраждав, зокрема, Нікополь, а також Покровська та Мирівська громада. Як повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації, обійшлося без руйнувань та жертв. Дісталося і Синельниківському району. Ворог гатив по Великомихайлівській громаді. Внаслідок обстрілу зайнявся приватний будинок. Під ранок російські війська влучили в об'єкти інфраструктури на околицях Миколаєва. І щодо подій на фронті. За минулу добу відбулося двадцять одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав вісімдесят три авіаційних удари та здійснив шістдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Про ситуацію вздовж лінії зіткнення далі у нашій традиційній мапі.
На Куп'янському та Бахмутському напрямках противник наступальних штурмових дій не вів. Наші сили оборони продовжують вести штурмові дії, виснажуючи ворога як у живій силі, так і техніці. Під авіаційні удари ворога потрапили три населені пункти Харківщини. У той час на Лиманському напрямку сили оборони успішно відбили атаку противника в районі населеного пункту Білогорівка, що на Луганщині. Ще декілька населених пунктів зазнали авіаційного удару. Водночас на Авдіївському напрямку противник намагався відновити втрачене положення в районі південніше Авдіївки, що на Донеччині, але все безуспішно. Крім того, наші захисники успішно відбили атаку ворога в районі Невельського, що на Донеччині. На Мар'їнському напрямку противник наступав у районі Мар'їнки Донецької області. За минулу добу ворожі війська здійснили шість невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Також наші захисники успішно відбили атаку ворога в районі Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку українські воїни успішно відбили атаку противника в районі Урожайного Донецької області. Також населений пункт потрапив під авіаційний удар. А на Запорізькому напрямку противник намагався відновити втрачене положення в районі Червоного Запорізької області, але успіху не мав. Мала Токмачка, Роботине Запорізької області потрапили під ворожий авіаційний удар. Наші захисники продовжують штурмові дії на Мелітопольському напрямку, внаслідок чого ворог несе втрати у живій силі, а також у техніці. На Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та наносять успішне ураження по тилах противника.
Пожежа на центральному ринку у Дніпрі сталася сьогодні зранку. За свідченнями очевидців, на Озерці горіли склади. Як повідомили в обласному управлінні Де Ес Ен Ес, загорілася двоповерхова будівля. Вогонь знищив дерев'яні стелажі і торгову продукцію. За непідтвердженою інформацією, там зайнялися паперові вироби. Пожежу вдалося ліквідувати через дві години. На щастя, обійшлося без постраждалих.
По прибуттю пожежних підрозділів було встановлено, що горять матраси та шпалери у складських приміщеннях на площі сто квадратних метрів. Пожежу локалізовано об одинадцятій годині одинадцять хвилин та ліквідовано об одинадцятій годині сорок дві хвилини. На місці працювало шість пожежно-рятувальних відділень та двадцять три чоловіки особового складу. Загиблих та постраждалих немає.
вісімдесят два роки з дня трагедії у Бабиному Яру. двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацисти почали масові розстріли євреїв у Бабиному Яру в Києві. Близько тридцяти чотирьох тисяч людей були вбиті за кілька днів. Загалом за час нацистської окупації у Бабиному Яру загинули близько ста тисяч людей – євреїв, ромів, українців. Нацистська операція стала однією з наймасштабніших каральних акцій Другої світової війни. Більшість населених пунктів України мають свої більші чи менші Бабині Яри, місця нацистських розстрілів євреїв та інших жертв нацизму. сімдесят відсотків нових марок вже викупили онлайн-користувачі. Укрпошта випустила продовження випуску «Зброя перемоги» до Дня захисників та захисниць. Нові поштові знаки отримали назву «Світ з Україною». Блок містить зображення західного озброєння для наших військових. Загальний тираж цих марок – сто п'ятдесят тисяч примірників, понад третину з них вже викупили користувачі поштових інтернет-магазинів. Більше про новий випуск розповість Максим Фандій.
Считай, красивая марка, пусть филателисты не задерживаются, бегом покупают.
Сергій філателіст зі стажем, поштові знаки колекціонує вже понад сімнадцять років. Придбати нову марку головпоштамт приїхав одним з перших. Вже за годину після спецпогашення став щасливим власником чергового поштового знаку з серії «Зброя перемоги».
Без західної зброї ми не зможемо, ну, досягти тих цілей, які ми поставили, тому це, ну, дуже так символічний випуск. Ну, це ж, це ж марки вже продовжують серію «Зброя перемоги», це вже другий їхній випуск. Знову з благодійності. Цікавий випуск, цікаві марки, цікаве продовження серії.
Придбав марку, задонатив на дрони. З кожного реалізованого блоку випуску «Зброя перемоги. Світ з Україною» дванадцять гривень Укрпошта буде спрямовувати на допомогу нашим захисникам.
Цією маркою хотіли підтримати наших захисників і захисниць, тому і випустили на честь їх цю марку. Була випущена нашою командою А Т «Укрпошта» за підтримки Офісу президента та посольств наших партнерів, які вже півтора року надають нам сучасну зброю для спротиву агресії Російської Федерації.
Марку «Світ з Україною» нетрадиційно гасили в музеї імені Дмитра Яворницького. Символізм цієї локації – танки, які нашим захисникам вже вдалося зупинити. А зображення західної техніки ніби натякає: з озброєнням партнерів зупинимо ще. Директорка музею зізнається, на пропозицію радо погодилась.
Музей має давні традиції співпраці з Укрпоштою. Тут проходили і виставки філателістичні, в яких брала участь Укрпошта. Тому, звісно, що ми не могли відмовити такій події відбутися саме в музеї сучасної російсько-української війни.
Із загального тиражу сто п'ятдесят тисяч примірників більш як третину нових марок вже викупили в інтернет-магазинах. Від сьогодні їх можна придбати й у відділеннях Укрпошти в Дніпропетровській області. Максим Фандій, Ілля Ломовський, новини дев'ятого каналу.
Підвищення на комунальні послуги з першого жовтня не буде. Дніпряни за електроенергію сплачуватимуть за єдиним тарифом дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат та у нічний час одну гривню тридцять дві копійки. Встановлена ціна діятиме до кінця опалювального сезону, пообіцяли у Міненергетики України. Також табу буде на підвищення цін на воду. Мешканці міста сплачуватимуть за тарифами, встановленими ще першого січня дві тисячі двадцять другого року, тридцять один і тридцять шість гривень за один кубічний метр. А саме вісімнадцять гривень шістнадцять копійок централізоване водопостачання та тринадцять гривень двадцять копійок водовідведення. Ціна незмінною залишається і на гарячу воду. Проте за газ можуть бути підвищення. Основний регулятор ціни – «Нафтогаз». Його тариф майже вісім гривень. У Дніпрі тариф від Ясно понад вісім гривень за метр кубічний, а за опалення дніпряни платитимуть сім і чотири гривні за кубометр. Жінки-медики, які з першого жовтня мають стати на військовий облік, зможуть виїжджати за кордон. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За його словами, змін з перетином кордону для жінок немає. Однак юрист Олександр Гуміров у цьому вважає правову колізію. Адже обмеження передбачені для всіх, хто перебуває на військовому обліку, без поділу на статі. І які рішення прийматимуть прикордонники, поки що не зрозуміло. Також юрист зауважив, що для медикинь передбачили три роки, аби стати на облік.
Вони написали так: з першого жовтня двадцять третього року всі жінки медичної професії повинні стати на військовий облік протягом трьох років до першого жовтня двадцять шостого року. Тобто вони повинні, але повинні це зробити до двадцять шостого року. Ну, хтось, мабуть, відразу піде, але мені здається, що більшість будуть чекати все ж таки двадцять шостого року.
Тепло, наче влітку. Вересень цього року з температурами вище кліматичних норм, зауважують фахівці. І це стає звичним. Стовпчики термометрів тримають позначки приблизно на два градуси вище за норму. Коли ж прийде метеорологічна осінь та на яку погоду очікувати у жовтні, нам розповіли у регіональному центрі з гідрометеорології.
Вересень стає літнім місяцем, зауважують синоптики. За останні роки спостерігається тенденція до збільшення як середньодобових, так і середньомісячних температур в цьому місяці.
Вересень, він нам здається аномальним, але за останні роки, от я проаналізував останні тридцять років, до дві тисячі четвертого року в вересні середньомісячна температура була біля норми або навіть в окремі роки нижче норми, а з дві тисячі п'ятого по практично по дві тисячі двадцятий ця температура була вище норми на два-три, в окремі роки, от як в двадцятому році, на п'ять градусів вище норми.
Проте вже у перші десять днів жовтня синоптики прогнозують зниження температури вночі до п'яти-дев'яти градусів з позначкою плюс. Прохолодніше буде і вдень від тринадцяти до вісімнадцяти градусів тепла.
Хочу сказати, що якщо в середньому метеорологічне літо у нас закінчується двадцять четвертого вересня, температура середньодобова переходить через плюс п'ятнадцять в бік зниження, то в цьому році ще й немає про це мови взагалі. У двадцятому році температура перейшла десятого жовтня. Через п'ятнадцять почалась метеорологічна осінь. Але, виходячи з прогнозу погоди, то, що в мене є на сьогоднішній день, то десь уже в першій декаді жовтня температура перейде через плюс п'ятнадцять, тобто почнеться метеорологічна осінь. Ну, зазвичай у нас довга тепла осінь і м'яка зима. Я думаю, що цей рік не буде винятком.
Крім того, і синоптики, і ДСНСники попереджають, на території області до тридцятого вересня оголошено надзвичайну пожежну небезпеку. В регіоні суха погода та вітер, отже, просять не розпалювати багаття. А літньому теплу можна ще порадіти в останній день вересня.
На тридцяте вересня малохмарна погода без опадів, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду, температура по області одинадцять-тринадцять, вночі вдень двадцять три двадцять вісім.
Отже, за прогнозами синоптиків, у неділю та понеділок температура вже знизиться. Дощі ж очікуються попередньо від п'ятого до дев'ятого жовтня. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Щороку в першу неділю жовтня в Україні вітають вчителів. У Дніпрі також поздоровили освітян з прийдешним професійним святом. Цього року воно співпало з Днем захисників та захисниць. Це символічно, оскільки педагоги роблять колосальну роботу, навчаючи дітей в таких складних умовах, у підвалах під час повітряної тривоги та онлайн, незважаючи на блекаути. Окрім цього, школи стали ще волонтерськими пунктами, де вчителі невпинно плели сітки та збирали гуманітарну допомогу, зазначили у департаменті гуманітарної політики. У міськраді за надважку працю освітян відзначили грамотами, а педагоги, в свою чергу, подякували воїнам за можливість вчити дітей на рідній землі.
Ми сьогодні перед початком протокольної частини, яка зараз у залі, у нас були окремі локації, де і керівники закладів освіти, дошкільної, загальної середньої, професійно-технічної, заклади культури, мистецькі школи, художні школи долучилися до того, щоб подякувати захисникам і захисницям. І е, писали, і малювали пряники, е, слова вдячності, і окопні свічки, і також писали листи захисникам-захисницям.
Таким був останній день робочого тижня. За розвитком подій ви можете стежити на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Для зв'язку з редакцією працює телефон гарячої лінії. Номер ви зараз бачите на своїх екранах. Перед тим, як попрощатися, хочу нагадати, що у неділю, першого жовтня, ми шануємо наших захисників та захисниць. А краще привітання у наш час – донат на найактуальніші потреби військових. І ми пам'ятаємо про те, що маленької допомоги не буває.